Кричу, що в мене, блядь, так і так піде всередині. І мене, до речі, о, е, ніхто не чує з тієї, з тої радійки. Чує одна вирва. <laughs> Що, що ви говорили про неї? Чує вирва, каже, хто це говорить? Кажу, ж зірка. І в цей час мене підбуль заряджає кулемета і <laughs> валить по пі. Вона чує ці вистріли, каже, хто це стріляє? Кажу, блядь, ми на стріляє, нас під всередині. Вона не може поняти, ніхто нічого не може поняти.
Боєць Вирва, жінка, жінка-піхотинець унікальна бой...
Да, це жі... жінка в батальйоні «Свобода».
батальйона Свободи. Да.
Те, що ми ранили їх, я чула. Вони кричали, вони матюкалися, вони відповзали, особливо коли Піня почав викидати гранати. А один, коли вже, ну, вже так дуже близько був, я вже за мішками ногу бачила. І Піня стріляв з цього боку, а я з цього, а він з нової діри намагався залізти. То я вже розумію, що ще трошки, а я вже прямо з льошки, вже сидячи, вже так стріляла вже навмання, тому що я ні попасти по ньому не могла і не хотіла, щоб він наблизився ближче. То я ногу вже, я вже бачила ногу, я думаю, що ще трішки він заскочить, і він навіть Піньо про мене, а мене ну точно вб'є.
Ти бачила ногу.
А Піньо поки розвернеться в нього стрілять, ну мені все. І я витягла ніж, і не те, щоб я пробила ногу чи рану зробила, ні, я просто тикнула, йому було боляче, він заматюкався і почав залазити наверх. Коли він залазив наверх, я бачила ногу, я почала фігачити по ногам, і він так, чую, скотився з яра, там щось кричав, упав.